Через секунду у лісі посеред лісової лісовозної дороги стояли ми, щоб уникнути падіння соснових сухих гілок на голову. А навколо нас стояла суцільна стіна літньої зливи. Через півхвилини я відчув, як дощова вода потрапляє мені за комір, змішуючись із потом, та продовжує свій шлях по спині далі. Із полів капелюха побігли безперервні цівочки, а на невидимих до дощу коліях дороги почала збиратися дощова вода, перетворюючи лісовозну піщану дорогу на лісову вузькоколійну залізницю. Донька, присівши над смартфоном, укривши техніку, наче квочка своїх пташенят, щось тихо гомоніла, записуючи відео з екстремального походу. Це був не кінець експедиції. Дощ був на всі сто відсотків суто літньою тропічною зливою. Сотні тонн води падали вертикально вниз, без найменшого шороху вітру. А з розпеченої літнім сонцем землі підіймалася густа водна пара. Я хоч і відчував, наскільки важким ставав на мені одяг, але це було скоріш за все приємне відчуття, а не дотик холоду. Тож ми, я наскрізь мокрий, у повісившому вуха капелюсі, у гумових чоботях, відчував сухість тільки у шкарпетках, а Маша, навпаки, була практично сухою із самого верху до колін, а її кросівки при кожному кроці видували чудернацькі бульбашки з дірочок для шнурків. Хто опинявся під такими літніми зливами, той знає, що дощ, який починається величезними краплями, довго не триває. Тож ми з першими променями сонця рушили до своєї мети, видаючи чудернацькі хлюпаючі та бовкаючі звуки. У це важко було повірити ще п'ятнадцять хвилин тому, але весь піщаний високий острів, всупереч законам фізики, перетворився на суцільну калюжу. Тільки через деякий час я зупинився і звернув увагу, що ми йдемо під сонцем, яке світить майже із зеніту, одночасно під дощем. Це негарна прикмета, сказав я. На калюжах он бульбашки плавають, а отже все це вказує, що це ще не кінець. Це тільки перша частина марлезонського балету. Треба поспішати. І наче в підтвердження моїм словам, десь на горизонті знову загуркотів грім. Ми зупинились, прислухались в болоті.
Саме у тому напрямку, де висять наші фотопастки та куди ми прямуємо, наче якраз посеред старого річкового русла, де неможливе зараз бродіння людини, лунали гучні звуки ударів. Ці звуки не були народжені дикими тваринами чи лісом. Вони нагадували удари обухом сокири по стовбуру дерева. Моя пам'ять намалювала мені часи, коли я готував черговий тачок для своєї кочової пасіки, і саме з таким дзвоном та звуками забивав стовпчики для вуликів. Але місце та картина ніяк не могли поєднатися в моїй голові. Тож це щось або хтось зовсім інший. Почали спливати різні містичні пояснення. Сонце продовжувало світити, а дощ посилився. «От чорт!» – перебиваючи шум падаючого дощу, сказав я. «Я... Чому дощ не закінчується? Треба дзвонити у село, щоб зупинити бабу Ніну. Досить їй воду лити», – засміялася Марія. Одна тільки думка про бабцю, яка ллє воду на кладовищі, викликала у мене посмішку. Сміх сміхом, але я дістав телефон та передзвонив мамі, щоб та зв'язалася з сусідкою і сказала, що я дуже прошу перестати лити воду на могилу. І це все було б смішно, якби після дзвінка бабі Ніни вона не відповіла ствердно та не сказала «гаразд». Через двадцять хвилин небо вже не погримлювало, і величезні краплі не падали з неба на землю. Сонце висушувало сосновий ліс, і той почав набувати абсолютно неземного аромату. Сосновий ліс і так пахне розігрітою живицею у спеку, але це було щось неперевершене, неописуване. Запах соснової хвої, живиці, грибів та болота змішався в одну незвичайну наркотичну суміш. Кінцівки одразу стали неслухняними, а повіки важкими. Здавалося, що час зупинився. Ми сиділи з донькою на колоді, і я бачив, як із мого плеча підіймається теплий пар із дощової води, наче я сам є продовженням цього містичного лісу. А самі пастки ніколи не залишали мене без цікавої інформації та цілої купи нових запитань. Цей раз не був винятком. Перша з чотирьох пасток виявилася вимкненою. Можна було б логічно подумати, що я просто поспіхом минулого разу забув увімкнути тумблер, та ось тільки він був увімкненим.
Можливо, звичайно, сіли батарейки. Так трапляється іноді. Та ні, після вимикання-вмикання фотопастка воскресла. Уже для мене звично нелюдяним голосом пролопотіло привітання і засвітився монітор, на якому було чітко видно, що перед тим, як вимкнутись, фотопастка зняла три порожніх фото, а відео було вже цікавішим. Апарат на відео показував зелений колір, наче хтось затулив об'єктив відеокамери зеленим листком. Це сталося на другий день після попередньої перевірки, тож працюючих залишилось уже три відеокамери. Друга пастка була встановлена недалеко від стежки, що вела до іншого сухого острова через болотисту низину. Ця пастка пропрацювала весь тиждень, і те, що вона нічого не зняла, вже саме по собі було досить цікаво. Тиждень тому мені у цих місцях хтось подарував стегно молодої сарни. Воно лежало собі на березі річки, на стежці, яка йшла від лісу до води та з води до лісу на іншому березі. Стегно було свіже, і навіщо воно було б покинуте чи загублене таким, залишалося тільки здогадуватися. Тож я вирішив узяти його із собою, раз я його знайшов, та почепити біля стежки на товстій гільці старої орішини. Стегно за тиждень висохло та було добряче підточене комахами, осами і жуками. Цікаво було відмітити, що, судячи з фото і відеопастки, там неодноразово пробігали куниці, проходили борсуки та лисиці. Остання, щоправда, декілька разів зупинилася та страшно оглядала соковите й смачнюще стегно. Сто відсотків омріяну свою здобич будь-коли, у будь-яку пору року. Але саме зараз і саме це стегно вона не наважилася не те що забрати, а навіть підійти до нього на відстань хоча б декілька метрів. Тож хто загубив це стегно, навіщо його поклав і чий запах воно зберігало, це лишилося тільки здогадуватися. Третя пастка не зазняла нічого особливого. Бігом пробігом лось, пройшла самичка сарни, потім пробігли два цапки один за одним. І ось знову у кадрі лисиця, яка дивилась кудись угору поруч з кущем. Наступна фотографія – лисиця вже на гілці. І третя – зверху зависає тільки один лисячий хвіст. Я чув, що лисиці добряче лазять по курниках та сараях, бігають по колодах. Та щоб так, просто без видимої на те причини лисиця забігла на кущ, а потім на дерево, наче куниця. Такі факти я мав у своєму розпорядженні вперше в житті.
До останньої пастки ми дійшли майже обсохлими та прогрітими теплим липневим сонцем. Галявина, на якій стояла камера, була залита незвично яскравим світлом, адже сонце виблискувало не тільки у небі, а й в усіх краплинах, що звисали з кущів, трав та з кожної соснової хвоїнки, так само яскраво, як воно відсвічувало у ще заповненому водою болоті, яке утворювало біля галявини озеро з майже справжнім пляжем. Майже тому, що цей пляж незвичайний. Серед сотень різноманітних слідів – бобрів, сарн, лосів, диких свиней, чапель, журавлів, єнотовидних собак – тут не можна знайти жодного людського. Крім однієї смужки слідів, схожих на людські, але більш вузькі та продовгуваті, відбитків, які нагадували дитячі босі ніжки сантиметрів з п'ятнадцять у довжину. І вели вони від фотопастки до самісінької води, а під фотопасткою лежав мертвий, недавно вбитий, наче розчавлений чимось важким, труп звичайного вужа, скручений потрійним бубликом. Останній подарунок, чи то натяк від місцевих жителів на мої дослідження у цій аномальній зоні. Це кінець останньої частини оповідання «Дощ» Олександра Ткаченка. Читала донька автора Марія. Усім дуже дякую за увагу та підтримку.